шостого січня у спортивній залі загальноосвітньої школи номер дванадцять вирували спортивні баталії. В цей день проходив різдвяний турнір з волейболу. У змаганнях взяли участь дівчата, учениці загальноосвітніх навчальних закладів міста – першої, дванадцятої школи, ліцею номер чотири та ен ве ка зе ен зе де ен зе номер вісім. Вік спортсменок дев'ять-десять років. Всі дівчата – вихованки ДЮСШ «Олімпія». Тож за звання найкращих боролися три команди, тренерами яких є Наталія Чередниченко, Тетяна Рубан та Анна Коваленко.
Проводится он для популяризации волейбола. Э, Ну и так как это на каникулах, чтобы детки не бегали ни э, где попало, да, а сплоченно э, с нами как бы, и мы их развлекаем, и они нас развлекают. Плюс э, детки, как видите, маленькие, э, чтобы как бы популяризация идет, и плюс как бы они добиваются своих э, результатов.
Подібні турніри об'єднують, згуртовують спортсменок, загартовують характер, і це дає змогу легко здолати суперників. Дівчата розповіли, що постійна гра у волейбол, окрім фізичного здоров'я і загартованості, дає багато чого корисного.
Развивать силы.
Ем, ну, для мене це інтересно, тому що це дуже хороше заняття, мені це подобається.
Спорт – это, во-первых, здоровье, а во-вторых, добавляет силы. Я тут нашла много новых друзей и начала больше общаться со своими одноклассницами.
Дружить, помогать друг другу. И это здоровый способ жизни.
Мы с двенадцатой школы уже дружим, мы знаем друг друга, там несколько человек.
Волейбол дал, дал мне возможность быть сильнее, выносливее.
Ну, мне дал волейбол э, шанс познакомиться с хорошими подружками, э, ездить по многим городам, ну и принимать участие в играх больших и маленьких.
Дівчата були досить активними не лише під час гри, але й у спілкуванні з нашою знімальною групою. Вони охоче та з цікавістю розповіли про свій досвід у цьому виді спорту. Хтось із дівчат відвідує волейбол кілька років, а хтось нещодавно стартував. Реакція, координація рухів, стрибучість, досвід, фізична сила та жага до перемоги – всі ці якості невід'ємна складова у змаганнях. І як у будь-яких перегонах, для деяких спортсменів важлива перемога, а для деяких – просто участь. Юні вихованки дитячої спортивної школи «Олімпія» говорять, що поразка може багато чому навчити.
Что надо работать вместе.
Энергию, силу. Хороший заряд на день, ну, может, победу можно заработать. В соревнованиях главное участие.
Тоже на участие, но неплохо было бы и победить.
По закінченню змагань переможці та призери різдвяного турніру з волейболу були нагороджені грамотами та солодкими призами.